Успіх будь-якої військової операції завжди залежав від прихованості пересування військ, збереження в цілковитій таємниці місць їх розташування. На жаль, сьогодні, коли будь-хто на власний мобільний телефон може відзняти рух колон техніки і через хвилину викласти це відео в інтернеті, питання прихованості стає справжнім головним болем для війська. Проте такої ж помилки припускаються і волонтери, які допомагають підшефним підрозділам, а потім детально описують стан речей у армійців на власних сторінках у соцмережах. Тому ще раз нагадаємо про речі, які за будь-яких обставин не мають оприлюднюватися. Рух військ та місця їх дислокації. Навіть якщо переміщення військ відбулося тиждень або два тому, інформація про це має залишатися закритою. Дуже важливо уникати будь-якої інформації, навіть незначної, яка б змогла розкрити плани щодо майбутніх дій військ. З перших же днів агресії найболючішим ударом по нашим військам стали зйомки відеореєстраторів та мобільних, на яких зображені цілі колони техніки. Інформація про особовий склад. Не розголошуйте кількість особового складу на об'єктах, як то на блокпостах чи у таборах, інформацію про те, коли були призвані військові та з яких областей. Не називайте імена командирів підрозділів. Не оприлюднюйте інформацію про озброєння, військову техніку, її кількість та модифікації. Також важливо не оприлюднювати дані про забезпечення підрозділів, як, наприклад, про нестачу тепловізорів або, навпаки, їх кількість у наявності. Уникайте власних назв підрозділів та найменувань військових частин. Замість назв батальйонів, як то Айдар, Азов, краще вживати словосполучення «українські військові», «один з підрозділів», «українська армія», «силовики». Якщо ви викрили проблему, пов'язану із забезпеченням бойових дій, не давайте репортаж в ефір доти, доки не зможете розповісти, що цю проблему вже почали вирішувати. Кожен елемент з цього списку дає ворогу шанс завдати точних ударів по колонах нашої техніки та військових таборах, знайти слабкі ділянки наших позицій, обрати ефективну тактику дій. Описуючи діяльність підрозділів, доцільно вказувати лише регіон країни, в якому вони діють. Поради операторам та фотографам в зоні антитерористичної операції. Уникайте загальних планів, на яких видно позиції наших підрозділів, особливо коли в кадр потрапляють орієнтири, такі як високі дерева, будівлі, стовпи чи дорожні знаки. Для ворожих артилеристів це ідеальна підказка, куди бити.
Не знімайте номерні знаки на техніці та шеврони підрозділів. Ці деталі дозволять ворогу ідентифікувати військові підрозділи, а звідси їх спроможності та призначення. Уникати потрібно деталей щодо пошкодженої української бронетехніки, часто незважаючи на спокусу підкреслити її ефективність та стійкість у бою. Пам'ятайте, зона АТО стала для російських військ своєрідним полігоном, де випробовується нове озброєння та нова тактика. Характер ушкоджень наших бойових машин дає противнику можливість оцінити ефективність своєї зброї, а також дій своїх терористичних підрозділів. Багато військових через специфіку своєї військової професії не мають права розкривати своє обличчя. Це, наприклад, розвідники та спецпризначенці. Дехто уникає камер через сімейні обставини чи з міркувань безпеки власних родин. Тому операторам і фотографам обов'язково попереджувати про те, що ведеться зйомка. Уникайте демонстрації тіл загиблих та поранених військових. Ці шокуючі кадри сильно деморалізують суспільство. Не зловживайте показом процесії поховання тих, хто загинув, якщо це не публічна резонансна особа. Пам'ятайте, трапляються випадки, коли родичі загиблих починають отримувати погрози після демонстрування похоронів.
Найболючіша тема – наші людські втрати. Це улюблене місце, по якому б'є ворог, намагаючись створити в українському суспільстві нездорову атмосферу поразки та безнадії. Працівники українських засобів масової інформації, на жаль, часто потрапляють в цю пастку ворожої пропаганди. Тому не публікуйте списки і кількість загиблих до тих пір, поки ці дані не оприлюднені офіційно. Часто списки просочуються в інтернет та містять абсолютно неправдиві дані. Наслідки таких публікацій зрозумілі. Передчасна публікація імен загиблих може поставити під загрозу їхніх родичів. Вони мають дізнатися про жахливу подію від психолога, а не із засобів масової інформації, мати можливість поговорити із священником. Пам'ятайте, що стан здоров'я поранених може оцінити і прокоментувати лише кваліфікований медик. Не намагайтеся взяти інтерв'ю у поранених до того, як вони пройдуть курс психологічної діагностики та реабілітації, а також не отримаєте згоди у їхнього лікаря.
Противник сьогодні робить усе можливе, аби посилити негативний вплив на українську громадськість, вплинути на батьків військових, на управлінців та й на самих журналістів. Мета проста – дезорієнтувати, посіяти сумнів, розчарування і страх. Заради цього в мережу інтернет викидається сотні повідомлень, які створені ворожими пропагандистами та психологами. Використовуючи їх, ви граєте на руку противнику. При висвітленні якихось негативних явищ у структурі силових відомств, Ніколи не обмежуйтесь констатацією фактів чи поглядів. Ретельно аналізуйте причину та реальну суть негативних явищ. Шукайте шляхи вирішення проблем. Завжди консультуйтесь з військовими фахівцями та військовими аналітиками. Пам'ятайте, солдат чи молодший офіцер не зможе надати вірну оцінку дій усього командування. Тим більше цього не зможе робити людина зі сторони. Вивчаючи проблемні події, завжди запитуйте себе, кому це потрібно, що стане наслідком моєї публікації. Не залишайтеся однобічними. Сьогодні велика кількість позитивних зрушень і досягнень української армії, героїзм військових та талант командирів залишаються поза увагою журналістів, які вже призвичаїлися фокусуватися виключно на негативі. Ці дні, коли схід країни роздирає хвороба terrorism, кожен працівник mass media має пам'ятати, він, інколи помимо волі, вже став солдатом в інформаційній сфері. Його слово – це також зброя. І кожен має вирішити сьогодні, як цю зброю використати – на користь України чи своєю амбіційною байдужістю сприяти інформаційним атакам неприятеля. Хочеться нагадати тим медійникам, хто сьогодні ризикує власним життям у зоні АТО, не забувати, що інколи їх влучне слово або вдалий кадр також можуть коштувати військовим десятки життів.